Шон Майклз – головний шоумен WWE, людина, яка завжди жила моментом. Його кар'єра – це вміння робити шоу, як на ринзі, так і поза ним. Мертвець, феномен, темний ангел WWE, непереможна сила, що створила найзнаменитішу серію перемог в історії Реслманії. Їхні шляхи перетиналися не раз, вперше зійшовшись в поєдинку восени 1997 року, коли вони поклали початок довгої історії суперництва, що дало нам прекрасні матчі, пам'ятні моменти, котрі ми досі згадуємо зі сльозами. Це була битва не просто двох реслерів, а двох протилежних світів – майстерності проти сили, видовищності проти непохитності. І сьогодні ми більш детальніше поглинемо в історію їхнього протистояння. Шукаєш реслінг мерч та не хочеш чекати довго? Pro Wrestling Shop. Це український магазин, який може тобі в цьому допомогти якісним друком на футболках чи світшотах ваших улюблених реслерів. WWE, TNA, ECW. Тут є все і навіть більше, оскільки можливий друк за вашим дизайном. Тому замовляй футболку за промокодом CORNER і отримуй знижку 200 гривень на другу футболку. Посилання в описі. SummerSlam 1997 року. Матч зі спеціально запрошеним рефері Шоном Майклзом проти Брета Харта та Мерця за головний титул WWF останнього. Напруга була на висоті, зважаючи на знамените протистояння Майклза проти Харта, яке в тому році набуло дуже великих обертів. Наприкінці матчу Брет плюнув в обличчя HBK, і той розлючено намагався вдарити стулом Хітмана, але не влучив. Удар прийшовся по трунарю, який тієї ж секунди впав. Харт утримав його, і неохочий Майклз провів відлік. Розлючений мертвець влаштував погоню за HBK, а Харт святкував свою перемогу. Після закінчення SummerSlam Undertaker пообіцяв помститися Шону Майклзу за те, що той коштував йому чемпіонського титулу. Останній потім з Джимом Россом промо сказав, що мертвець і всі інші не повинні звинувачити його в результаті SummerSlam. В епізоді Raw is War 11 серпня головною подією став бій HBK проти Mankind, в якому ми побачили зародження легендарної D-Generation X, де на допомогу Шону Майклзу прийшов Triple H, Chyna та Рік Руд, котрі потім будуть втручатися і допомагатимуть Сексі Бою здобувати перемоги. Наступного ж тижня, 18 серпня, була призначена головна подія у вигляді Шона Майклза та гравця проти команди Трунаря та Мейнкайнда, який закінчився жорстокими ударами стільцем HBK по голові мерця, після чого DX знову об'єднали свої зусилля для перемоги Майклза. Все це призводить до першої зустрічі між Шоном Майклзом та Трунарем на головній події на ППВ In Your House Ground Zero. Матч був інтенсивною, дикою бійкою, яка поширилась далеко за межами рингу. Це класичний, але забутий матч WWE. Трунар грає великого монстра, який не може дочекатися, щоб завдати нищівного побиття своєму супротивнику.
Ближче до кінця Triple H та Чайна спустилися до рингу, в результаті чого бій закінчується без переможця, але це допомагає підготуватися до поєдинку на наступному ППВ, а також допомагає побудувати нові стосунки між Triple H і Шоном Майклзом. Після поєдинку на Ground Zero Майклз та Undertaker беруть участь в першому матчі під назвою «Пекло в клітці». «Пекло в клітці» – це ще один гіміковий бій в цій ері WWE, але в 1997 році ніхто не знав, чого очікувати. Однак це був захоплюючий і відповідний спосіб завершити цю ворожнечу, і це мало відбутися саме на шоу Bad Blood in Your House. Також було оголошено, що переможець матчу «Пекло в клітці» отримає бій за титул чемпіона WWF на серії виживання, що додає ще більшого тиску та напруги до їхнього поєдинку. Матч між Undertakerом і Майклзом миттєво став класикою. Класикою ж також став і фінал, оскільки Кейн робить свою довгоочікувану появу. За останній рік ми дізналися про темне минуле Андертейкера і про те, що у нього був брат. Червона машина зриває двері клітки з петель і, вийшовши на ринг під крики натовпу, проводить тумстоун своєму брату, тим самим розпочинає суперництво з ним. Після чого Майклз здобуває перемогу та готується вже до свого дуже суперечливого матчу, як потім виявиться, на серії виживання проти Брета Харта. Тим часом обоє забувають один про одного до початку 1998 року. Тоді Шон був змушений захищати своє щойно здобуте чемпіонство на Королівському рамблі 1998 року проти Трунаря, але цього разу в матчі з трунами. Матч виник, коли Майклз, Triple H та Чайна поглузували з мерця, розмалювавши труну логотипом DX. Тиждень по тому, намагаючись зробити те саме знову, трунар сам був у труні і напав на Шона. Мертвець затягнув HBK в труну, одночасно б'ючи його, тим самим фактично призначивши поєдинок. На самій же події обидва чоловіки бились так само, як і в попередніх. У фіналі Кейн знову втрутився в бій. Він поклав свого брата в труну, а Майклз закрив її, щоб зберегти своє чемпіонство. Однак під час цього бою Шон отримав травму, коли необережно перелітав через труну. Нижня частина його спини зачепилася за кінець дерев'яної конструкції, зрештою обірвавши кар'єру Майклза більш ніж на 4 роки. Але тим не менш він провів матч, який став головною подією WrestleMania 14, де програв свій титул Стіву Остіну та пішов на відновлення. Трунар же, в свою чергу, продовжував битися та чекати Майклза, котрий повернувся до змагань у 2002 році, але лише у 2007-му обидва чоловіки відновили своє суперництво. На шляху до WrestleMania 23 Трунар і Шон Майклз були останніми двома суперниками в матчі Royal Rumble. Обидва чоловіки билися протягом 10 хвилин, показавши, що вони все ще чудово взаємодіють між собою, їхня хімія нікуди не зникла.
Після перемоги мерця той вирішив зустрітися з Батістою на Реслманії за титул чемпіона світу WWE у важкій вазі. Шон же отримав право зустрітися з Джоном Сіною за титул чемпіона WWE на тому ж заході. У спробі розкрутити обидва матчі на Реслманії Трунар і Звір були змушені об'єднатися проти Шона Майклза і Джона Сіни та зійтися в командному матчі. Перше фізичне протистояння пари за майже десятиліття мало продовжуватись. Хоча вони билися, історія матчу була не про відновлення суперництва мерця та Шона. Але вже через 2 роки фани знову зможуть насолодитися їхнім протистоянням та матчами, про які ви вже напевно здогадуєтесь. Шлях до WrestleMania 25 розпочався з перемоги Шона Майклза над JBL та Володимиром Козловим, щоб отримати право зустрітися з Трунарем на головній події реслінгу і спробувати перервати його знамениту серію. Саме тоді обидва реслери показали справжню цукерку і, що цікаво, взагалі без якогось сюжету перед матчем. Перед початком HBK спустився під білим світлом, а Трунар з'явився з-під рампи, піднімаючись вгору. Виглядало це дуже круто та ніби показувало, що не люди б'ються один проти одного, а рай і пекло. Їхній поєдинок на WrestleMania 25 вважається одним з найвидатніших в історії. Це класика, що змушує вас сидіти на краю свого крісла. В результаті ж матчу Трунар виходить переможцем, продовжуючи свою непереможну серію на WrestleMania. З моєї точки зору, це був феноменальний поєдинок. Я не знаю, чи можна провести ідеальний матч, але мені так здалося. По дорозі додому я пам'ятаю, як сказав: ну, це міг бути той самий, на якому можна було б закінчити. Це було до біса особливо. Тобто ти знав, що це було добре, коли ти це робив. Ти знав, що це було особливим і після. Я дозволю історії вирішити, яке місце вона посідає, тому що, знову ж таки, все це суб'єктивно і залежно від того, кого ви запитаєте. Всі ці думки також відрізняються. Тому я намагаюся не надто зациклюватися на цьому, але для мене це безумовно було особливим. Після події обидва взяли перерву і не повернулися до SummerSlam. Насіння для реваншу зародилося на церемонії нагородження Slammy Awards. Шон Майклз та Трунар отримали нагороду за найкращий матч року. І коли HBK приймав цю статуетку, він кинув виклик Трунареві на матч на наступній Реслманії. Мертвець, як чемпіон світу у важкій вазі, відхилив виклик Шона, сказавши, що йому більше немає чого йому доводити. Якщо він хоче ще один матч, він повинен його заслужити і перемогти на королівській битві. Майклз взяв участь в ній, але не зміг перемогти. Охоплений бажанням реваншу в камері знищення, Шон коштував мерцю титулу, коли дав можливість Крісу Джеріко утримати його. Наступній ночі на Роу з'явився Трунар і сказав, що передумав. Він прийме виклик Шона за однієї умови. HBK має поставити на кін свою кар'єру. Майклз погодився, сказавши, що якщо він не зможе перервати серію перемог мерця на Реслманії цього року, то в нього немає причин продовжувати свою кар'єру. У ще одному фантастичному матчі, який проходив без дискваліфікації, смикаючи за емоційні струни, ми побачили кінець великої кар'єри Шона Майклза.
Undertaker здобув перемогу за допомогою Тумстоуна, а HBK покинув стадіон під час овацій натовпу. Під час того матчу, знаючи, що він буде моїм останнім, я думаю, що міг би побачити якийсь негативний бік моєї кар'єри. Але зараз, через стільки років, я цього не бачу. Звичайно, були злети і падіння, але, озираючись назад, я бачу лише абсолютну радість і задоволення. Ми з ним не знали, що зможемо стати ще ближчим після першого матчу Реслманії. Ми помилялися. Ми могли, і ми це зробили. І це одна з тих речей, яка залишиться зі мною назавжди. Для мене ніщо не може зрівнятися з тим, щоб влаштувати гарне шоу. І я маю на увазі це стосовно всього цього бізнесу. Але, чесно кажучи, перемоги, поразки, чемпіонства – жодна з цих речей не є настільки важливою, як проведення хорошого матчу. Ми з ним завжди сиділи в одній роздягальні, ми були просто двома пошарпаними в боях воїнами, які дійшли до цього довгий, довгий час. І той матч був просто чудовим останнім спогадом. Через це спокій мого виходу на пенсію став ще більшим. Два поєдинки трунаря з Шоном Майклзом на WrestleMania 25 і 26, а також їхня серія матчів у 97-му році показують, що ці двоє мають дивовижну хімію на рингу. Але час не був їхнім другом у їхній останній спільній главі. Шон Майклз повернувся з пенсії для ще одного командного матчу, об'єднавшись зі своїм давнім другом проти братів-руйнівників. Їхній матч на Crown Jewel був повною протилежністю їхнім попереднім поєдинкам і вважається одним з найгірших матчів в історії WWE. Triple H тоді травмував руку, а Кейн втратив маску та перуку. Після стількох років поза рингом HBK та інші учасники матчу, як і інші, були далеко не в найкращому стані. Одне з найбільших суперництв в WWE ніколи не потребувало екстравагантної сюжетної лінії поза рингом. Все, що йому було потрібно, це сам ринг, де один з бійців повинен бути найкращим і довести це іншому. І так, можливо, по рівню емоцій не дотягує до того ж протистояння Джеріко проти Майклза, але рівень бійців, як і матчів, досі на високому рівні.